Офіційно закрилася остання вугільна теплоелектростанція.
Реально Україна може в п'ять-сім років стати однією з найчистіших енергосистем Європи.
Що купити, що повинно бути вдома?
Це рішення, яке буде служити вам десять-дванадцять років.
Варто придбати собі окремо інвертор з батареєю.
Я впевнений, що протягом двох-трьох років ми прийдемо до ринкових цін на електрику.
Друзі, привіт! Мене звати Андрій Жупанин і ви на моєму ютуб-каналі, який повністю присвячений українській енергетиці. З початку вересня я запустив новий формат, який називається «Подкаст», і для цілей цього формату в мене є чудовий, прекрасний і фаховий співрозмовник, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Привіт, Саша.
Вітаю.
Я сьогодні прочитав в британському журналі The Economist про те, що в Британії офіційно закрилася остання вугільна теплоелектростанція. Значить, Британія взагалі була першою країною, в якій запрацювала перша в світі вугільна теплоелектростанція. Це відбулося в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. І от сьогодні, не сьогодні, але на цьому тижні, вже закрилася остання вугільна теплоелектростанція. Все, від сьогоднішнього дня Британія взагалі не використовує вугілля для виробництва електроенергії. Після ста сорока двох років використання і після фактично використання в трьох століттях – в дев'ятнадцятому, в двадцятому і в двадцять першому. Питання до тебе. Зараз наші генеруючі потужності перебувають в доволі скрутному становищі. Так, розбомблено і знищено теплоелектростанції. От ми знаємо, що в, під Києвом село Українка, там була знищена теплоелектростанція, Трипільська ТЕС і багато інших об'єктів понищено. Вони частково працювали на вугіллі. От як ти думаєш, коли піде мова про відновлення енергосистеми України, дай Бог, це буде скоро, але от давай спрогнозуємо, йде розмова про відновлення. Приходить Центренерго, яке управляло цією, цією станцією, і каже, нам потрібно відновити от ті самі енергоблоки, ми будемо продовжувати працювати на вугіллі. Ми працювали на вугіллі, в країні є вугілля, дайте нам гроші на відновлення. Скажи, будь добре, як ти думаєш, чи варто Україні займатися цим відновленням і чи варто взагалі буде використовувати вугілля для генерації електроенергії, і чи є в цьому потенціал, і чи є взагалі така нагода, враховуючи відмову світу від, від цього джерела енергії?
Ну, ти знаєш, я не бачу жодної перспективи у вугільної генерації. Вся наша вугільна генерація і до війни просилася на покой. Ну, там в нас наймолодша станція п'ятдесят один вже рік як збудована, наймолодша, а більша частина там є і сімдесятирічні.
Тому обладнання зношено на сто п'ятдесят відсотків. Я дивлюся щодня, ну є така спеціалізована дуже стрічка новин. Кожного дня на тих блоках вугільних, які залишаються в роботі, є аварія. Чаш-, частіше дві чи три. Дрібні аварії. Там котел потьок, десь олія вибилась, десь помпа зламалась. Себто кожного дня вони вибу-, вибувають в ремонт і за пару днів повертаються з ремонту. Це просто, якщо чесно, ем, останній подих. Цей останній подих триватиме, на мою думку, два-три роки максимум. А далі просто ремонти стануть, ну, просто непрестанними, себто вже нема що ремонтувати, тече зі всіх дірок одночасно. Тому я думаю, що вугілля загине. Я думаю, що в нас не буде вугільної генерації від слова зовсім. Але я радий цьому, бо насправді це величезний шанс для України е, слідом за Британією е, і за кількома іншими поважними країнами, які цей курс дуже жорстко витримують, рухатись до чистої енергетики. Ми маємо для цього фантастичний, такий фантастично якісний базис. Ми маємо атомну енергетику, яка є вуглецево-нейтральною. Ми маємо власний газ і в перспективі можемо перейти на біогаз і біометан для того, щоб виробляти електроенергію для маневрових потужностей, які теж необхідні для системи і які саме працюють або на натуральному газу, або на відновлювальних його підтипах, біогаз і біометан. Ми маємо чудову абсолютно перспективу у вітрі і сонці. Ми маємо величезний потенціал що у вітру, що у сонячній енергетиці. І так само ми маємо дуже добру можливість розвивати і біогаз, і біометан, і біомасу як відновлювальні джерела електрики. І тут, ну, сам Бог велів, як вже вугілля загинуло, давайте його просто з честю похоронимо, подякуємо йому за чесні роки, які воно пропрацювало, і забудемо, підемо далі. Реально Україна може в п'ять-сім років стати однією з найчистіших енергосистем Європи. На рівні з Данією, Францією, Норвегією, на рівні з найбільш просунутими енергосистемами. Ми маємо цей шанс. Давайте його використовувати. Тим більше, що ніхто в світі не позичить Україні, не дасть е- як грант і не підтримає бажання відбудовувати вугільну генерацію. Нема на то грошей ні в державних, ні в приватних, ні в будь-яких інших компаній.
А наскільки це загалом справедливо, на твою думку? От якщо в нас є якась європейська країна, яка каже, от вам гроші там, на відбудову чогось, та?
А, і каже, ну але ми не дамо вам гроші на відбудову там вугільних теплоелектростанцій. Ці гроші можна використати тільки, не знаю, там, на будівництво сонячних там, чи вітрових, чи біогазових. Британія користалася вугільними електростанціями сто сорок два роки. Тобто сто сорок два роки вони забруднювали повітря. Це був двигун їхньої промислової революції в свій час. Да? Тобто країна, вона здобула багато своїх здобутків, так? І розвинула частково свою економіку завдяки тому, що в них була відносно доступна і дешева електроенергія, яка забруднювала повітря і, і до якої є багато зараз претензій. Да? Наскільки це справедливо нам ставити такі умови? Ми покористувалися цими вугільними станціями, не знаю, тридцять-сорок років, при тому, що частина часу це взагалі була ще частина спадок Радянського Союзу. І зараз нам кажуть, все, від сьогоднішнього дня ви цим користуватися не можете. А в нас є шахтарі, у нас є запаси вугілля. Якби нам її збудували за грантові гроші, можливо, для нас це був би і найдешевший взагалі ресурс для виробництва електроенергії. Як ти думаєш?
Думаю, що ні. По-перше, вугілля дуже дорого обходиться на виході. І тут можеш подивитись на досвід Польщі, яка зараз страждає страшенно через те, що основа польської генерації вугільна, навіть не атомна, і Польща має шалені проблеми з цим пов'язані. Починаючи з обмежень генерації і закінчуючи, яким чином платити зарплатню польським робітникам-шахтарям, там величезна кількість шалених проблем. Друге, Британія пройшла таку саму величезну шалену кількість проблем, закриваючи свій вугільний комплекс. Те, що там робилося, ну, Маргарет Тетчер і заворушення її часу, це ж саме закриття вугільних шахт. Це відома історія. Більш того, зараз Британія вважається позитивним досвідом того, що виникло після того, як шахти були закриті в певних регіонах. Але насправді це було боляче, це було дуже дорого. І це було, ну, і досі залишається місцями, є регіони, де це досі залишається проблемою. В Україні цю проблему, ну, це може цинічно і негарно казати, але це факт, вирішила війна. Ми більшу частину своїх шахт втратили через бойові дії. Вони втрачені, їх більше ніколи не буде. Вони затоплені, вони розрушені, вони захоплені, їх більше не буде. На захопленій території більша частина шахт вже не працює. Люди з них були зігнані на війну. Велика кількість шахтарів з того боку фронту загинула.
І це треба розуміти. Зараз Україна матиме це як унікальний шанс. У нас дуже небагато шахт. У нас залишилось державних тридцять п'ять, там, здається, чи тридцять сім офіційно шахт. З них працює три-чотири. Все інше це вже металолом, і добре знають ці шахтарі, і ті, хто туди гроші продовжують зливати. Це ж не просто так заступники міністра арештовуються саме по профілю вугільному. Давно вже там нічого не працює, там тільки розкрадається. Єдині ефективні шахти – це приватні. Їх п'ять. Все. І то з тих п'яти, там дві, скоріш за все, або зупиняться найближчим часом через війну, або будуть захоплені, а може і всі п'ять. Ми не знаємо, як будуть розвиватися події. Тому, чесно, не буде в Україні вугілля, я в цьому глибоко переконаний. Грошей на нього, що б ми там не розповідали, ніхто не дасть. Як би ми там не аргументували, не розповідали, ніхто не дасть. Забруднення в Європі зараз є принциповим пунктом для боротьби. Вони зараз на боротьбу з забрудненням витрачають значно більше, ніж на підтримку України під час війни. І давай в цьому собі віддавати звіт. І не придумувати речей, яких не буде. Вугільної генерації не буде. Це треба зрозуміти і з цим жити.
Ну і у нас додатково ще потрібно буде вирішити проблему із шахтарями, так, і знайти для них заняття, якщо ми говоримо про те, що...
А їх залишилось, слухай, шахтарів то залишилось. Всього нічого. На тих шахтах, що зараз працюють, шахтарів, ну, це вже не сотні тисяч, не сімсот тисяч, не п'ятсот тисяч, як це колись було. Це зараз, ну, там, десять тисяч, п'ятнадцять тисяч шахтарів на всю країну. Ну, знайдемо ми вже їм роботу. Я думаю, що треба буде, безумовно, і програма адаптації треба буде, і допомогти людям перепрофілюватись треба буде, і вони не прості люди, вони складні люди. Їм треба буде багато допомоги, але це, ну, більш реалістична задача.
Друзі, нам із Олександром дуже приємно, що ви дивитеся наші подкасти. Зробіть нам, будь ласка, ще приємніше. Напишіть нам в коментарях, чи подобаються вам наші випуски і що б ви хотіли, щоб ми обговорили в наступних відео. Також буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал та лайкнете це відео. Ми вже сказали про те, що зима буде складною. Є різні зараз думки експертів, не тільки наші з тобою, а є ще й інші думки, які кажуть, що у нас то не буде світла по п'ять годин в день, може бути так, що не буде електроенергії по вісімнадцять годин в день. Ми з тобою говоримо про енергетичні проблеми, там експерти в енергетиці, а наші глядачі, напевно, би хотіли від нас почути якісь поради конкретні. Да? Тобто, хлопці, порадьте нам, що нам робити цієї зими. А, такі дуже практична частина, така найпрактичніша частина з точки зору наших глядачів, наших з тобою п'яти останніх випусків. От я би хотів би зараз з тобою проговорити. Тому що я особисто бачу кілька проблемних питань, да, які би можна було би розкрити перед нашими глядачами і щось порадити їм. Можливо, навіть покажемо якісь прилади, які ми вважаємо можуть там допомогти тій чи іншій ситуації. От по напрямкам, якщо розбити цю розмову, то це мова йде про електроенергію, мова йде про обігрів, опалення, обігрів, і мова йде про забезпечення гарячою водою. З приводу електроенергії, що би ти порекомендував би, якщо ми говоримо про світло, навіть там не про електроенергію як таку, тому що ми про це поговоримо зараз там згодом, да, але про світло, щоб у нас пропадає світло в оселях там на п'ять годин, на десять годин. Що би ти порадив, які там перші поради, що купити, що повинно бути вдома однозначно, там у будь-кого, незалежно від того, який в тебе бюджет.
Найпростіший варіант – це, безумовно, дуже, дуже тривіальний. Звичайні ліхтарики з запасом батарейок. Добре мати також запас свічок. А з точки зору саме світло забезпечити, все, що е, світлодіодне, ліхтарики, можна гірлянди, до речі, чудово працюють, маленькі світлодіодні лампочки з власними часто акумуляторами, теж дуже зручна штука.
Я би що порадив би від себе, ем, якщо мова йде про те, що потрібно трошки більше світла, ніж ліхтарики маленькі, які працюють на, під... на батарейках, то є от ліхтарики з, є ліхтарики з акумуляторами, які працюють з підзарядкою. Тобто, коли з'являється світло, їх можна підзарядити. От я знайшов для наших глядачів на розетці такий простий приклад, він за тисячу триста шістдесят гривень. Ліхтарик з акумулятором, в принципі, частину функції можна на себе взяти, коли пропадає світло. Є ще важливі речі, які, про які потрібно не забувати, це павербенки. Так? Тобто люди повинні підзарядити свої пристрої для того, щоб залишатись на зв'язку зі своїми рідними. Тому важливо заряджати павербенки, мати їх хоча б, напевно, один-два, для того, щоб вони, вони працювали. І це ми говоримо про якісь такі бюджетні варіанти, тобто купити свічки, маленькі ліхтарики, навіть той ліхтарик з акумулятором, купити павербенки для підзарядки телефону, це щось нескладне, це можна купити і воно якби має бути. Да? EcoFlow або інші акумулятори. Скажи, будь ласка, наскільки це...
Ну, це наступний рівень, слухай, це, це наступний рівень. Тобто ми обговорили те, що дійсно коштує там невеликі гроші, себто, умовно кажучи, якщо брати з пауербанками, два-три пауербанки, запас ліхтариків, запас батарейок, то п'ять-сім тисяч гривень, там, ну, може вісім-десять тисяч гривень. От якщо ми говоримо про EcoFlow, це відразу там п'ятнадцять тисяч гривень, двадцять тисяч гривень, сорок тисяч гривень. Це відразу інша категорія. Це значно дорожче.
Так, але це, в принципі, якщо є бюджет, то це доволі непогане джерело електроенергії, тобто з нього можна навіть підключити і холодильник, якщо ми говоримо про EcoFlow, наприклад, потужністю два кіловати. От я знайшов для наших глядачів на розетці такий, наприклад, коштує вісімдесят п'ять тисяч гривень. Але є й простіші варіанти. Я особисто для себе купив батарейку, але маленьку, вона на п'ятсот дванадцять, здається, ватт. І вона коштувала всього-навсього тоді двадцять тисяч гривень. Зараз я її знайшов, ось можу показати, вона коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Так, від неї працює лише телевізор, від неї може працювати інтернет, від неї може працювати ще там підзарядка телефону, там є невелике освітлення, але в принципі за ті гроші, за які вона продається, це загалом непогане рішення. Щодо інтернету, що ти можеш порадити, щоб інтернет працював безперебійно?
Ну, по-перше, це для цього це в тебе має бути оптоволоконний вхід в квартиру, ну, інакше не буде працювати. А якщо є оптоволокно, ну, а воно насправді в більшості наших глядачів, я думаю, що оптоволокно давно є, в Україні воно дуже поширене. Чесно, я для себе зробив дуже просту річ. Я е, посадив і сам модем, який з'єднує інтернет, тобто оптоволоконну лінію з Wi-Fi роутером, і сам Wi-Fi роутер, я їх обох посадив на пауербанки. Тому, коли світло вимикається, вони автоматично переключаються на пауербанки. І е, я тобі скажу, що на Wi-Fi роутері пауербанк на двадцять тисяч міліампер працює більше доби.
Я про це не знав. В мене, готуючись до нашої розмови, я собі занотував про джерело безперебійного живлення, себто така батарейка, так, яка...
Біль, більш потужний пауербанк, якщо чесно, не більш того.
Так, і він, от я знайшов для наших глядачів за тисячу вісімсот гривень на розетці, але буду тобі вдячний, якщо ти поділишся також і посиланням, я б показав би глядачам, як виглядає от павербенк, про який ти говориш, щоб була альтернатива.
Це абсолютно звичайний пауербанк, тобто ти просто вбиваєш пауербанк двадцять тисяч міліампер або п'ятдесят тисяч міліампер, і в тебе на розетці буде широкий вибір. Це взагалі нема питань. Там просто спеціальний шнурок треба е, мати, який з'єднує ю ес бі і роз'єм, е, монороз'єм елект-, підключення електрики в е, власне Wi-Fi, але і все. Себто він коштує там цей шнурок двадцять сім гривень, здається.
І ще говорять про можливість встановлення інверторів та батарейок. Зараз у мене багато друзів цим займається. Це може бути рішення, яке забезпечить там від трьох до десяти кіловат потужності електроенергії в квартирі. Для кого ти би порадив би, що варто придбати собі окремо інвертор з батареєю, встановити собі в квартиру чи в будинок?
Будь-кому, хто має відповідні гроші. От просто маєте можливість, робіть це. Воно вам точно згодиться. Воно вам точно згодиться під час відключень. Друге, на що воно може вам згодитися, що б не відбувалося, можеш зі мною спорити або ні, або погоджуйся, але я впевнений, що протягом двох-трьох років ми прийдемо до ринкових цін на електрику. Для населення, для нас. Вона для бізнесу і так ринкова, а для нас це ще штучний тариф. Так от держава його довго не втримає. Борги вже такі, Що перспективи дуже сумні. Тому я певен, що е, пільгові тарифи скоро закінчаться. А що це означає на практиці? Це означає на практиці, що в різні години будуть дуже різні ціни. А це означає знов-таки що? Що якщо у вас є е, інвертор, якщо у вас є відповідна батарея, ви можете купити цю електрику в дешеві години, скажімо, посеред дня, коли багато сонячної генерації, або буде час вночі, коли все дешевше, а потім зранку і ввечері, по суті, економити гроші. Або, якщо у вас є така можливість, ще додати сонячних панелей або в себе там на балконі, або якщо приватний будинок, то взагалі простіше додати сонячних панелей і взагалі використовувати свою власну електроенергію. Це ж теж сценарій. І інвертор плюс акумуляторна батарея – це перший крок до цього. Це рішення, яке буде служити вам десять-дванадцять років. Це рішення, яке дає вашу енергетичну незалежність. Це рішення, яке з певною економією, але закриє вам повністю, повністю ваші потреби в квартирі. Холодильник, телевізор, інтернет. Тобто все працює майже як зазвичай. Тільки найбільш енергоємні прибори, їх використання обмежено потужністю інвертора, щоб він е, мав змогу його покрити. Е, але такий комплекс – це однозначно професійний електрик, який розробив для вас проект, який подивився, які у вас кабелі, які потужності, які автомати, і що як підключено. І дуже правильно і акуратно зробив цей комплекс. Тому що реально, якщо це зробити неправильно, це просто небезпечно. Це і можливість пожежі, і можливість короткого замикання. Вам це не потрібно. Тільки з професіоналами.
Ну, до речі, рішенням для приватних будинків може бути дизельні генератори. От е, я пошукав на розетці, знайшов, що є дизельні генератори на три кіловати потужності, вони коштують там двадцять п'ять тисяч гривень. Є потужніші п'ять кіловат, вони коштують відповідно дорожче. З цим потрібно бути обережним. Тут обов'язково сказати глядачам, що якщо ви купуєте або вже маєте такий генератор, обов'язково він має стояти назовні, тобто ні в якому випадку не може бути попадання газів, які утворюються після згорання палива, десь у якесь приміщення, де ви знаходитеся. Тому що вже були летальні випадки, на жаль, в Україні, коли люди задихалися чадним газом, який утворився в результаті згорання цього дизеля. І за цими генераторами потрібно технічне обслуговування, тому що це двигуни, і їх потрібно обслуговувати. Якщо є нагода, беріть, але уважно використовуйте. Щодо підігріву, так, тобто ми говоримо, що нам потрібно нагріти їжу, так, або нам потрібно закип'ятити воду, або нам потрібно хоча б якось обігрітися. Так, нема світла, у нас є проблеми з опаленням, не знаю, там ви підключені до централізованого опалення, і у вас нема цього опалення раптом, так. Що робити?
Скоріш за все, опалення працювати. Місцева влада здебільшого знає про цю загрозу.
І багато там, я багато бачу мерів, які реально вкладаються зараз в те, щоб, не дай Боже, опалення не відключилось і вода не відключилась. Там велика робота робиться, реально велика робота робиться. А от що стосується е, по-дрібному там зігріти собі їжу чи е, воду закип'ятити, ну дійсно ти правий, туристична горілка. Я як турист з великим стажем і е, я багато походив, то, ну, звичайна туристична горілка дуже зручне і легке рішення, яке, ну, можливо, вашим дітям чи і вам самим знадобиться потім в інших ситуаціях. Тому це точно не буде якась пуста інвестиція. Просто на балон є такі маленькі туристичні балони, вони буквально шістсот-сімсот грамів здебільшого. Мати запас таких балонів і маленьку горілку. Заодно це найбезпечніше, тому що будь-які побутові так звані прибори, там якісь родичі примусів так званих, якісь більш потужні горілки, які вимагають вже серйозного балону з високим тиском, який треба там їздити, заправляти і так далі, це більш небезпечні рішення. Туристичні найпростіше і найбезпечніше. Це, ну, просто, в них просто потужність не та, щоб щось серйозно сталося.
Давай, я хочу показати нашим глядачам, я знайшов кілька прикладів. От є прям маленька-маленька туристична газова плитка, вона коштує всього-навсього тисячу гривень. Потрібно, звісно, докуповувати до неї пальне. Вона виглядає ось так. Зараз покаж-, покажемо нашим глядачам. Є, наприклад, ще портативний обігрівач, газова плитка. Вона трішки дорожча, вона коштує тисячу п'ятсот гривень, але виконує зразу дві функції. Тобто на ній можна і підігріти собі їжу, і можна якимось чином там обігріти собі руки. З приводу того, чи є якісь альтернативи, якщо ви боїтеся газу і не хочете використовувати будь-яким чином якісь газові прибори, то є хімічні грілки. Ти чув про ці хімічні грілки для тіла?
Ну, слухай, я дуже добре з ними обізнаний, тому що, ну, на фронт ми їх передавали з друзями десятками і сотнями, тому що, ну, в мороз на фронті це реально і стельки в взуття, і перчатки в руки, там спеціальні вкладиші в перчатки є. Є насправді і досить великої площі такі грілки, які там можуть закривати тобі груди або, або навпаки спину. Їх багато типів, вони ефективні, але вони доволі дорогі. Вони насправді, якщо їх... Вони ж там працюють, реально вони від шести-восьми годин до чотирнадцяти-шістнадцяти, ну, в кращому випадку. Тому, якщо ви дійсно будете користуватись такими грілками, то їх треба мати запас, їх треба мати певну кількість.
Так, я от знайшов на розетці кілька прикладів. Є окремо грілки для тіла, вони відносно недорогі, там за чотириста гривень можна купити десять штук, але, наприклад, грілки для ніг, вони вже дорожчі, там і навіть понад тисячу гривень коштують, покажу глядачам. Якщо є бажання, можете, напевно, замовляти собі. З приводу обігріву, якщо у вас є, наприклад, EcoFlow, або у вас є, наприклад, інвертор з батареєю, Є прилади, які вже вимагають електроенергію, і вони дозволяють обігріти там приміщення. Так? Перше, що мені прийшло в голову, коли я подумав, що можна порадити нашим глядачам в цьому напрямку, це тепловентилятори. Я не знаю, що це так називається, чесно тобі скажу. Давай покажемо нашим глядачам, як воно виглядає. Ми називали це в гуртожитку дуйчик. Дуже просто, дуже дешево, чотириста гривень тепер на теперішні гроші купив, поставив собі. Наскільки воно раціонально?
Головне питання з обігрівачами – це скільки електрики він споживає. І часом буває так, що якщо в людей стоять, наприклад, сучасні кондиціонери, які зазвичай дуже часто є кондиціонерами, тепловим насосом повітря-повітря одночасно, то такий тепловий насос десь до мінус п'яти градусів може працювати дуже непогано на обігрів. І при цьому, ну от в мене особисто такий тепловий насос, коли запускається, бере сімсот ват, а через десять хвилин вже працює в режимі триста-триста п'ятдесят ват на годину. І, відповідно, абсолютно нормально економічно працює, може і охолоджувати, і обігрівати. Тому е, тут треба дивитись саме на те, скільки споживає електроенергії такий прибор, бо ваш резерв е, резервного живлення не є безкінечним. Вам треба міряти, що, що ви можете собі дозволити, а що не можете, що є більш важливо.
Ну от цей тепловентилятор, який я щойно показую, він дійсно багато споживає, два кіловати електроенергії в годину, це багато. Так, є трішки дорожчі тепловентилятори, зараз покажу глядачам, вони споживають менше, там від семисот ват до півтора кіловат електроенергії на годину, але вони трішки і дорожчі. Є ще одні прилади для нагрівання, це керамічні електронагрівальні панелі, зараз покажу нашим глядачам. Ціни стартують там від трьох тисяч гривень, вони можуть споживати від п'ятисот ват і аж до, я не знаю, двох-трьох кіловат, але відповідно і обігрівають різну площу. Тобто, якщо ми говоримо про п'ятсот ват, то це сім-десять квадратних метрів приміщення. Якщо ми говоримо там про два-три кіловати, то це може вже бути і до тридцяти квадратних метрів. До речі, стосовно іще користування гарячою водою, нещодавно мені таку цікаву думку донесли, що ми зараз всі перейшли на бойлери, і дійсно, чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли я востаннє користувався централізованою гарячою водою, тому що є бойлер, його вистачає для того, щоб прийняти душ і мені, і дружині, тому, в принципі, нам не потрібно там пере-, щось переключати і підключатися на, на централізоване гаряче водопостачання, яке, до речі, було ще й дається дорожчим, особливо тоді, коли тариф на електроенергію для населення був по гривні шістдесят вісім. Тепер тариф змінився, зараз він чотири тридцять два. І є така думка, що, в принципі, бойлерами вже може краще не користуватися, тому що вони, по-перше, дорожчі, так, в використанні, або, можливо, там паритетні разом із використанням централізованого постачання гарячої води, а по-друге, Це і зручніше, тому що у вас є завжди гаряча вода, яка ще тепліша по своїй температурі, ніж та, що з бойлера, але це і дозволяє працювати в цій системі гарячого водопостачання по місту, по будинку. Чи підтримав би ти таку пораду?
Ну, я користуюсь центральним гарячим водопостачанням в Києві в квартирі, тому да, я підтримую сто відсотків. У мене є бойлер на резерв, коли відключають воду гарячу для випробувань, частіше за все. Але в цілому, ну от я живучи в Києві, я використовую центральне гаряче водопостачання. На жаль, далеко не всі міста України його мають, і в багатьох містах його вже просто, ну, взагалі немає. Опалення є, а гарячого водопостачання немає. Але в Києві і в інших великих містах, безумовно, якщо є гаряче водопостачання, зараз воно дешевше, ніж бойлер, да.
До речі, цікавий факт на завершення нашої програми. На Закарпатті, ну це моя батьківщина, де я зараз, власне, і перебуваю, тому ми записуємо з тобою сьогодні онлайн, центрального постачання тепла не існує.
Немає.
Мені здається, це єдина область в Україні, яка не має централізованого теплопостачання.
Його порізали вже в українські незалежні часи. І в Ужгороді вперше, потім в інших містах. І повір мені, що люди, які зараз на індивідуальному опаленні знаходяться, як тільки знов-таки ціни стають ринковими, їм це буде дуже-дуже дорого. Це прям дуже дорого. Значно дорожче, ніж користування центральним опаленням і центральним водопостачанням.
Дякую тобі за розмову. Друзі, дякую за те, що дивилися нас до кінця.
Дякую.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на YouTube канал, лайкнути це відео, поділитися нашими порадами зі своїми друзями, знайомими, родичами, колегами, для того, щоб якомога більше людей були підготовлені до зими. А якою вона буде, ми скоро дізнаємося. До зустрічі в нових відео.